Всім привіт, і з вами Тигр, і сьогодні я вам покажу цікавий ріплей. А перед переглядом цього ріплею я хочу вам нагадати, щоб ви поставили лайк, а також хочу вам сказати те, що у мене наразі є Discord канал і відкритий збір на П К, щоб я зміг покращити контент. Так, ну що ж, загрузився реплей, і тут ми бачимо, у нас Веон, Ватаха, і у нас тут нації Угорщина, Турція. От тут я за Угорщину і ді ді ем за Туреччину. Мій союзник ді ді ем і ось Веон з Ватаха. Швидкий ринок всі грають. В принципі, нічого дивного. Розбудовується, ді ді ем шукає золоті шахти. І ось є. Реплей насправді а, дуже старий. Цей бій ще був десь у двадцять четвертому році, а то й може більше. І тут, якщо не помиляюсь, ми виграли, і <clears throat> я ще не дуже сильно грав, але разом з ді ді емом у нас гарна битва получилась. Ну що ж, ми тут розвиваємось, нічого цікавого. Подивимось, що тут у Веона ставить казарми. <clears throat> Золоті, бачу у нього пагорб. І ось Туреччина. Дуже, дуже дивне рішення. У нього тут тільки ринок, два центри. І добуває дерево і камінь. Камінь ось і дерево. Достатньо дивне рішення. Вже можу ставити третій центр. Подивимось. Вже всі ставлять казарми, конюшні. У нього поки нема. Ну, нічого страшного. Новачок, напевно. Я вже прокачав золоті. Дві, але інші не знайшов.
Дуже дивно. Запустив не всі. Тільки ставить казарму. Хоча, може, він просто погано намінявся. Хоча тут і не потрібно золото. Дуже дивно. Але нічого. Подивимося, що тут вона бере топор і відправляє на дерево. Як на мене, дуже цікаво поставив складики. Дивимось, вже знайшов всі чотири. Подивимось, що ді ді ем. Він вже поставив всі вугільні, бачу, залізну і золоті. Тільки одну вкачав. Так, подивимось, що я. Поки три шахти золоті. І ось у мене четверта, я ще не встиг поставити. Ось тут одна будується. Простоять селяни. І я тут вже можу брати топорик. Поки ось розвідка. У мене є пагорб і гори ось такі у нас. Так. Що бачимо? ді ді ем робить у нас легких сіпахів і яничар. Але те, що мене зараз дивує, це те, що у нього тільки одна казарма, а не дві. Ну, а сіпах, він швидко виходить, а важкий сіпах він просто краще. Але він досить довго виходить. вісімнадцять, дев'ять. Ну, татари вони гарно палять, але я так бачу, йому більше потрібна підтримка піхотної армії. Так, подивимось, що тут вже Леон зробив. Вже ставить другу конюшню. На сьомій хвилині. тридцять чотири селяни. Колосок взяв. Так, подивимось, що тут у синього. Він теж випускає яничар. Все взяв. Тут якийсь ап повинен бути. Зараз подивимось по статистиці. Ні. Значить, помилився. А ну. А, ну, да. У нього немає вісімнадцятого століття.
Зовсім забув, що там за ап. І тут нема. Він же взяв другий ап, поставив тільки конюшню. Цікаво, що він буде випускати: важкого і легкого, важкого сіпаха. Що тут? Третю вже ставить. Так, і подивимось на мого союзника. Уже дві казарми. Може, я не побачив, до речі. Випускає. Поки нічого не прокачав, у нього тут всього лише сорок один яничар. Легкий сіпах. І ну і забудовується. Класика за Туреччину. <clears throat> Так, ну що ж, повернемось до мене. Я поки тут нічого не брав. І я тут в цій грі зіграв стінку. До речі, вона мені непогано допомогла в цьому бою. Так, у мене вже прокачано все, всі шахти стоять, але я поки без конюшень. Так, я беру вже силу. Дивимось, що тут турок. Вже я апи на їжу всі взяв. І качає яничар силу. Шахти поки у нього не всі. Ну що ж, подивимось на Веона. Всі шахти. Поки нічого в казармах в конюшнях не прокачує. Діп-центр. Коси нема. І тут поки теж нічого нема по прокачках. Займає пагорб, бачу, тут спамить. І забудовується дуже цікаво. <clears throat> Ну що ж, подивимось. Потім поможемо це чи ні. Щось тут збирається військо потрохи. дванадцять сіпахів, дев'яносто сім найманців, сто чотири яничара. <clears throat> Подивимось, що тут у нас ді ді ем. Сіпах легкий п'ятдесят вісім, офіцер барабан, сорок один яничар, яке було, і п'ятсот сімдесят два піхотинця, сорок п'ять гренадерів. <clears throat> Так, ну що ж тут я?
Щось просадка у мене по їжі, забудовується. Тут поки нічого не будується. Ставлю арт-депо і дуже пізно дип-центр. По прокачках у мене тут теж не дуже добре, але вже вся їжа є, але сил нема. От тут. Так, щось тут ВО. Уже скоро мир закінчиться. У синього другий слой забора. Вже прокачав майже на фул в казармі. Тут поки нічого не пускає. Друга конюшня. І дуже сильно достатньо прокачав яничар. Ой, яких яничар? Важкого сіпаха. Так, їжу вже прокачав, скоростріл взяв, топор і вагонетка. Щось тут ВОН. Ну, у нього тут нічого не змінилося. Апів особливо нема. Взяв косу і качає конюшні. Зробив артдепо два і вкачав мох. Бачу, от зробив формації, побудував заборчик. Подивимось, що робить ді ді ем, формує військо, виходить. У мене тут поки ще стінка будується, але я зайняв пагорб, але в мене мало рондаширів. Так, на Леона виходить ді ді ем, у нього тут пагорб. Йому треба зайняти позиції, а то у нього просто військо стоїть на місці. Ой, в мене щось підлагає. Поки водить драгунів. І у нього тут стріляють. Так, ось він займає позиції. У нього тут повинні ще бути так гармати. Стає на позиції. Ді ді ем вже виживається. Синій поки стоїть.
А я вже добудовую стінку і будую тут. У мене вже фул сила стрільби, фул їжа викачана, нема скорострілу тільки. Качаю конів, стрільці в мене вже викачані, ставлю артдепо і будую домики. Так, пропустив я найцікавіший момент. ді ді ем зливає військо, не, трошки не законтрив гармати. Вивон контратакує у нас. Витаха у нас тут формує військо, але все одно не приймає ніяких рішень. О, цікаво. Я бачу, він націю вкрав, побудував він чи ні. Так, він побудував. Так, ну він контратакує. Я це бачу. Або мені написали в чаті в той момент. І я виходжу армію, щоб допомогти своєму союзнику. Синій поки досі стоїть, а він підводить гармати і виводить ось військо. Вже зламав заборчик і заходить. І тут потроху підходить моє військо. Зараз ось скоро в цьому моменті мені допоможе якраз ця стіна. Я атакую, і ми зажимаємо військо Веона з двох сторін, і його армія просто не може вийти тепер. І його дотікання я теж зрізаю. А ось якраз виходить синій ватага. І в цьому моменті мені те, що у мене була стіна, поможе це, бо він не зможе до мене пройти, бо у нього, як бачите, дуже мало гармат, і він не зможе пройти, у нього центр є, але він не наймає. Ось він починає наймати гренадерів, але за той час, поки він доходить до мене і виходить, я вже встигаю відбити ді ді ем, і я починаю повертатися для того, щоб відбити свою базу.
Він зробив достатньо сильну помилку, те, що залишив частину армії тут, а іншу відправив. Треба було відправляти всю армію або ніяку, бо у нього Алжир. Якщо Європа може відправити драгунів, то Алжиру краще ходити всією армією. Або хоча б розділяти тих же легких, легких піхотинців. Тут він прожимає, але через те, що я закриваю ворота, він не зможе пройти. Не зміг пройти на мою базу, і моє військо повертається, і я потроху відбиваю себе. Потроху-потроху і відбиваю себе, хоч і втрачаю багато мух, через те, що в мене мало рундаширів залишилось, да й у мене їх і так було мало. Відкриваю ворота, випускаю дотікання, і мені тут допомагає ді ді ем, зносить військо ватага. Синій знову збирає військо, розбудовується, але не вступає в бій і не виходить. ді ді ем вступає в бій з Веоном, і я підводжу якраз свої війська, і у мене якраз після того, як ми відбили Веона, зміг отримати багато гармат. У мене ось свої є п'ять гаубиць, інші гармати вже не мої, я їх захопив, забув, відновив ворота, і ось якраз мені допомогла ця стінка, тим, що мене не змогли пронести. Синій виходить назад, повертається. Я не законтрив тут пушки, і він вирізає моє дотікання. Я переводжу війська сюди, щоб я зміг задефати і відбити його, але мене це, мені це не допомагає, бо тут Веон, я б'юся з ним, і знову все повертається до ді ді ем. Але він виводить, я бачу, селян, Ось у нього багато селян. І я так розумію, він буде їм битися. Так, він їм б'ється. І у нього тут йде дуже велике дотікання, по ньому стріляють. Я тут потроху стараюся атакувати. У мене тут вже є багато стволи. Я вирізаю дотікання. Знову Леон під базою Дідієма. Я стараюсь виправити цю ситуацію. Дідієма дотікання просто вирізають і стріляють гарматами. Приходить вже моя армія. Я починаю вирізати дотікання і знову знищувати армію Леона. Він переключається на мене. Моя армія потроху знищується, хоч і відстрілює. У синього армія простоїть просто. І Дідієму цим маневром я дав шанс, хоч все одно мало чого ми можемо тут зробити. Стінка у мене тут добудована. Подивимось апи. Викачав хоч міцність, хоч нема другого скорострілу. Поки дивимось на бій, можна подивитися, що у Леона два скоростріла, вугільна залізна і за чотири тисячі золота сила пострілу. Вся їжа. І ми знову беремо ініціативу і контратакуємо. Синій знову тут збирає військо, і у нього тут гармата, я бачу. Так, подивимося, що тут Дім встиг викачати. Бачу, скорострілку взяв за Угорщину. А за Туреччину він викачав тільки їжу, топорик.
І що це? Тележку і кирку, виходить. Так, ми вже підходимо під пагорб, і ватага чомусь капітулює. І тепер залишився вам два в один. Ми обступаємо пагорб військами, і тут зараз будуть дуже рішати пушки. Встає знизу ді ді ем, і я зараз скоро ось підвожу війська, їх вище ставлю, і я бачу, зараз буду прорубати заборчик. Гармати якраз я за собою тягну, ось у мене багато стволи їдуть, і я ось проходжу, ламаю заборчик. ді ді ем якраз за цей час обстрілює пагорб, і я починаю атакувати. Тут у мене якраз шість багатостволів. Зараз буду заходити на пагорб. Але у мене стоять рундашири, що не дуже добре. От у мене якраз драгуни заходять, але я думаю, проти шістдесяти дев'яти драгунів отут невеличке військо нічого не зможе зробити. І у мене якраз тут заходить е, багатостволи, які зможуть все перерізати. І ми робимо знову кільце, і я займаю пагорб. У ді ді ем тут справа не дуже, хоч і він потроху перебиває військо Леона, і виходжу я з пагорба, і вже від цього війська нічого не залишається. І якраз ді ді ем іде теж через мою дірку, через верх. І ми вже заходимо на його базу і перемагаємо таким чином Леона. Тут уже нічого Леон не зможе зробити, бо у нього просто йде дотікання. Подивимось, що він тут прокачав.
Ще одну золоту силу не взяв, але вони тут билися дуже сильно. Напевно, він би і переміг Ді Ді Ем сам один на один, але Ватага повинен був пушити мене. А так, через те, що Ватага мене не пушив, я зміг допомогти Ді Ді Ему і відбити його військо. Через це вони програли. Що ж, а з вами був Тигр. Нагадую те, що у мене наразі діє збір на П К, а також у мене є Discord канал. Не забувайте ставити лайки. До побачення.